Війна вже в Пітері, повертається додому. Все, як хотів Путін, як заповіщав двіжуху, воно вже там. Будемо говорити про це. А Марія Захарова виходить і каже, треба захистити нас від русофобії. Це прямий ефір Ютуба двадцять четвертого. Це я, Ірина Узлова, з нами Роман Цимбалюк, журналіст, блогер, ведучий. Рома, вітаю, рада бачити, слава Україні.
Героям слава, привіт, Ірина. Ну, давай почнемо все ж таки з поверненням війни. Звісно, нам дуже приємно, що там, куди там в Саратов прилетіло, на завод «Сигнали», там, вочевидь, немає вже сигналу після того, як прилетіло.
Ставрополь, ну неважно, да. Я кажу, що це ми послали сигнал. Там Ставропольщина вже другу ніч поспіль сигнали Рома приймає. То е, Невинномиський азот, бо вони всі там винні, <laughs> як я кажу. То, значить, да, ти правий, оце подивися, сигнал на сигнал. Так там ще й таке, що вони самі підтверджують прильоти, правда, кажуть, ну загорання нет, все ліквідували, но есть, я так бачу, есть.
Ну, бачиш, ну, чудова картинка, вона мені реально дуже подобається. Я взагалі, як і більшість українців, люблю, коли горить Російська Федерація. Чим сильніше це буде, тим краще. Але є нюанс в тому, що, бачиш, вони як перешахедлювали нас, так і продовжують це робити. І це треба просто визнати. Тобто, я розумію, що їм там і китайські друзі, вочевидь, трошечки допомагають, і вони самі щось роблять. Це ж все ж таки, ну, сторона ідіотів, але я маю на увазі, що технологічні в них є, і цепочки, там, і багато чого у них є. І оце от питання треба з'ясувати і вирішити його. Чому ми відправляємо на Рашу менше дронів, ніж навпаки. І тоді буде краще нам всім радітися. Ну і, власне, таким чином ми ближче підійдемо до перемовин, тому що це ж тут взаємозв'язок дуже простий між кількістю цілей, які ми атакуємо на російській території. Чим ближче до Москви, тим швидше це все буде відбуватися. І, власне, перемовинами. Бо те, що от ми бачили, там сорок хвилин в Стамбулі, ну, це така а, історія так собі. А з приводу русофобії, ну, це наша улюблена тема, звісно. А, може так статися, що головним русофобом в історію все ж таки війде Володимир Путін. Ну, не знаю, що значить русофобія? Тобто ненависть, ну, мається на увазі ксенофобія, українофобія, русофобія. Це значить ненависть за національною ознакою. Я вважаю, що цю історію про русофобію треба почати тільки після того, як до Марії Захарової прилетить український лютий, великий дрон. Як тільки він до неї залетить, от тоді можемо провести симпозіум з цього приводу. Бо русофобія, тобто ненависть до росіян, вона ж базується на російських злочинах. І Захарова, вона потвора ще та, алкогієна російського ем зе есу, вона що робить? Вона робить Росію жертвою. Бачите, тобто я пояснюю технологічно, яку мету вони таким чином переслідують. Вони посилають сигнал в Росію в першу чергу. От бачите, все правильно Путін, коли бомбить, бо нас не люблять. Ось, ми жертва ненависті інших народів. От зараз азербайджанці не люблять Росію, вірмени не люблять Росію. Ніхто не любить Росію, але ми просто нагадаємо росіянам, поки до, до них не до всіх долетіли українські дрони, що живіть в міжнародно визнаних кордонах і все у вас буде більш-менш. Ну, насправді все це дуже просто. Але технологічно вони ж дуже часто це роблять. От на, нас там ображають. Вони ж війну почали, тому що нас ображають. Я вам зараз покажу, з якої сторони готувалось нападіння. Ну, і це, це та сама історія. Тому зразу скажемо, що в, на гурт, це буде гурток або з'їзд русофобів. Я не буду сидіти в залі, ну, мається на увазі серед всіх русофобів, я буду серед гуру русофобії, бо висновок в, в сучасній історії простий. Росіян треба вбивати і не боятися цього робити. І не треба казати, що ми не любимо русських, а ми їх не любимо, да. А, бо якщо ми цього не зробимо, вони нас переб'ють. А, от і все, як сталося в Дніпрі, і не тільки в Дніпрі, і не тільки сьогодні. Ну, то, знаєш, я сьогодні я прочитав на одному ресурсі, типу, ну, він мені насправді подобається. Я навіть скажу його, що, що це ми не договорюємо. Є такий ресурс The Moscow Times. Ну, такі, начебто, вони е, непогано новини викладають е, про Росію.
Угу, та-та. Я теж читаю, так. Угу.
От їхній заголовок. Russia и Ukraine, и Ukraine обменялись массированными воздушными ударами.
А меня... Ага.
Пять человек погибло. Так я от дивлюся, вибач, там немає української версії, дивлюсь на це і хочеться задати питання. Ну, ви такі так написали, наче взагалі не зрозуміло, хто напав, що напав, навіщо напав. І саме головне, вбили та тільки п'ять українців. Як це так? Обмінялися ударами. О, слухай, як класно у нас сьогодні працює редакторська група. п'ять, п'ять людей загинуло. Ні, наші таке враження, що це такий перший вірус такої, знаєш, як це сказати, Латинщини. Ну, будемо вважати, що ми свій сигнал в космос відправили, бо так воно не буває. Ти не можеш сказати, що ми десь посередині. Я взагалі вважаю, що не підтримувати вбивство українців, якщо в тебе російський паспорт, цього взагалі то замало. І оці от споглядачі збоку, ну, тобто, потім не треба, не треба буде скиглити, коли вам скажуть, що щось ви не, не допрацьовуєте, адепти прекрасної Росії будущого.
Рома, а я ем, зараз розповім, ну не звідки нападіння, але про цього ми теж згадаємо. А як оцей обмін ударами, значить, происходив? Сьогодні росіяни били по нас більше двома, майже трьома сотнями цілей. Там було двісті вісім дронів, повітряні сили писали, двадцять сім ракет, мені здається, навіть, да. Різного базування, різного. Вони були по Харківщині, по Харкову керованими авіабомбами, балістикою, шахедами. Причому вони О М П Б п'ять застосовуються. Взагалі це ще більш страшні для поля бою. Ну, вони б'ють і то медичний заклад розгатили. Сьогодні котельню п'ятдесят три тисячі людей будуть без тепла і, напевно, до, до зими навіть не вдасться її відновити. Я розмовляла з нашою кореспонденткою Анею Черненко, ми включали її з Харкова в прямому ефірі. Вона показала житлові будинки просто, але вона живе далеко від цього Київського району, фактично центрального, і теж не могла спати до четвертої ранку, наскільки було гучно відлуння з того, як росіяни бомбили цей район. Оце та, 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 раз обмін, значить, і показувала Аня, як просто ем, жінка з малючком, я не знаю, там пару місяців буквально спускалася в укриття, в укриття ці, ну як укриття, це ж не там не бомбосховища п'ятнадцятого століття до нашої ери, накривали їх своїми тілами рятувальники, а, а Путін зверху по них гатив, знов по рятувальників, і є постраждали серед рятувальників в Харкові. Це так в Харкові, Запоріжжя, звичайні житлові будинки, ворог гатив, ще й Зміїв на Харківщині теж гатив, Дніпропетровщина, є постраждалі, є, на жаль, загиблий, все винятково цивільна інфраструктура. Сьогодні ранок я веду ефір на двадцять четвертому, Суми. Суми під ударами ворога, обласна військова адміністрація завадила, епіцентр розбомбили росіяни на Дніпропетровщині. Їхнє міністерство, відбитих на всю башку, звітує про те, що вони законні цілі поразили, точно в цель, цілі удара достигнути. Ну, десь достигні ми їх, як ми зрозуміли всюди. Оце, значить, б'є, ну, Зеленський відреагував, всі відреагували, кажуть, криваво проти цивільного населення, факт. Як обмінюємося ми? Оцей Ставрополь, це сигнал, який згадали ми, значить, да? Ну, це що вони кладають поняття обмін? Це не обмін, це зовсім інші удари і цілі. Летить по Ставропольщині, друга ніч, а нічого спать, війна йде, двіжуха повертається упирям, значить, все, як вони хотіли. Радіозавод «Сигнал» – це станція активних перешкод авіаційного, наземного і морського базування. Губернатор Ставропольського регіону з незамисловатим ім'ям і фамілією, батьки в нього були оригінальні, Володимир Володимиров, підтвердив, що є прильоти на території промислових об'єктів в Ставрополі, і підтвердив і цей Владимир, хоч такі, як Гладков, часто шантажують і приписують поранених і загиблих, що постраждалих і загиблих немає. Житлові будинки, системи життєзабезпечення міста не пошкоджені. От вам і разниця, вибач, що довго, але ось, що вони, оце Moscow Times, яке я теж, до речі, читаю, бо ну, нам треба знати, що у них відбувається. Хай вони порівняють тепер, їм позже поміняють заголовок.
Ну, знаєш, Іра, ну, те, що ти зараз сказала, це називається, ти займаєшся русофобією, не любиш росіян, от хтось з, з хороших русських скаже, от, їм не вгодиш, ми, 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 ми висвітлюємо дві сторони. Ні, так воно не працює. Насправді, і коли ти перераховувала оці всі жахіття, які пережила сьогодні Україна, що буде завтра, ні, ніхто не знає, але навряд чи краще. І ну, це ж ціла низка новин впродовж багатьох років. Наш багатостраждалий Харків, і не тільки Харків. Я це все, звісно, розділяю, але я не бачу якби сенсу, ну, якось апелювати до якоїсь там моральної складової, що ось дивіться, ви попали по котельні, це мир, ми, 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 цивільна інфраструктура. Це так само, знаєш, як в Маріуполі казати біля драмтеатру, написати діти і думати, що якщо там діти, то вони не вкинуть бомбу. Ще раз, я до цього ставлюся дуже просто. Вони абсолютно чітко хочуть знищити всіх українців. Ну, взагалі, ну, мені здається, вони не просто це роблять, вони про це спочатку говорили, зараз вони роблять і продовжують це робити. І апелювати до росіян, що ви пат, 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 потвори, ну, можна, але, але це, це нічого ні до чого не призведе. Як на мене, я все ж таки би повернувся до того питання, яке я підняв, що війна триває, багато у нас замовлень, ну, дійсно, дуже багато ми розвиваємо виробництво, але ми їх не перешахеджуємо
Поки. Ну, Зеленский же ставить.
при всі.
Ну, насправді, да, ми це питання обговорюємо з військовими експертами. І ще, я кажу, Світан, мені завжди треба, щоб і дрони, і ракети летіли. Зеленский завдання ставить, моніторить. Зараз змінився і міністр оборони, закупівлі зміняться. Ну, треба, треба швидше, да. Але і так вже більше, Рома, і дивись прицільно, там Ставропольщина два дні поспіль, по сто дронів звітує Мінадбітих, щоб по них запускало.
Я ж, дивись, я коли це проговорюю, це ж не в, в частині того, що який у нас поганий міністр оборони. Хоча ми з тобою, коли Умєров був міністром, з тобою говорили про те, що якщо ти йдеш на перемовини і в тебе немає своєї власної ракети, то ти на перемовинах успіхів не досягнеш.
Мгм.
Я якраз от в цьому контексті, де, де знайти от цю, цей аргумент, про що зараз говорить українська дипломатія, да і не тільки українська, американська, всі європейці про це говорять, що давайте зробимо ceasefire.
Так.
Так от, оцей от сценарій, який я писав, це, як на мене, ну, один з, мабуть, з єдиних шляхів створення ceasefire. Тобто вона, ну, тобто Russia, має просто сильніше горіти. Бо зараз вони, ну, ну, попали по цьому сигналу, тепер сигналу нема. Ще раз, я в подробиці вдаватися не буду, можу тобі сказати, по деяким нашим підприємствам прилітає, звісно, там збитки фінансові і Якщо люди не загинули, то вже, вже класно. Всі підприємства відновлюються і продовжують робити те, що вони роблять. І у них так само буде. Я просто до того, що ну, ну реально, коли в Ставрополь, в їхній завод влітає українські люди, виглядає це потужно, життєствердно. Але цього недостатньо. От про що я кажу. Тобто я ж, бачите, не хочеться виглядати, наче я знецінюю роботу сил оборони. Я знаю деяких командирів батальйонів, які це роблять, і ми пишаємося їхньою роботою. Тільки питання це не до військових. А ці, ці екіпажі, можу тобі дослівно сказати, одну з моїх розмов в цьому ключі, що у нас створена така кількість екіпажів, що ми можемо в десять разів за ніч запускати.
Та-та-та.
Немає дронів в тій кількості, яка нам необхідна. От в чому нюанс. Ну, не знаю, це не військова таємниця, тому що, ще раз, це математика просто. Ти дивишся, скільки до нас прилетіло, скільки до них прилетіло. Співставляєш дві цифри, і вони не, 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 не на нашу користь. Не знаю, що, що тут, як це прискорити все. Мені здається, будуть розгорнуті виробництва, в тому числі на території, скажімо так, наших союзників. І це добре, тому що от я так в, в рамках цього шахедного змагання і антишахедного, то у них почали пролунати такі, такі тези, що, мовляв, російські шахеди, вони вже настільки модернізовані, що вони з європейської частини РФ, ну або з Білорусі так точно, можуть долетіти, наприклад, до Лондону. Це от раніше питання, воно так ніколи не стояло насправді. Вони, ну, там, вони дійсно погрожували і бла-бла-бла, це ми сто раз чули. А зараз вони говорять про технічну можливість цих дронів. І, і, і це цікаво, в якому плані, що знайти комплексне рішення боротьби за російськими шахедами, це в інтересах всіх. І Великої Британії, ну, і в нашому, для нас це взагалі питання виживання тилу. Це теж треба розуміти. Тому я радий, що в Саратові горіло, але мало. І це треба просто визнати нам всім, якби тут не, це не треба тут на когось наговорювати чи ще щось.
А ніхто не наговорює, да, навпаки, ми окреслюємо завдання і задачі. А ми не те, що там критикуємо, ми мотивуємо, і, звісно, це, це, це інше закупівлі, це є, є безпосереднє агентство закупівель, є Міноборони, є, а, а, хто і завжди кажуть, що хай цивільний, ну, Шмигаль цивільний, будь ласка, хай тепер займається. І ми казали, що На цьому місці він, напевно, буде ефективніший, ніж на місці прем'єр-міністра. Хочеться вірити. Більше тисячі людей, очевидно, вірять нам, якщо вони сьогодні прийшли і слухають нас із тобою, Рома. Нагадаю, я Ірина Узлова, Роман Цимбалюк. Ну, нас всі знають, але хто перший раз, друзі, дуже дякую. Ми збираємось по кілька разів на тиждень, тож і ви до нас приходьте. Ваша, ваші лайки, коментарі, питання, все це вітається. Рома, ну я отут і згадала, що Зеленский же ж двадцять четвертого липня, коли роз'яснював і щодо НАО, на НАБУ, САП, ну це тема там інших наших розмов буде, він зустрічався з журналістами ОФРЕК і порахував теж, скільки нам треба грошей. сорок мільярдів потрібно для покриття бюджетного дефіциту, і якраз таки двадцять п'ять мільярдів для розвитку вітчизняного оборонного виробництва, зокрема дронів, ракет і засобів радіоелектронної боротьби. Тобто на загал нам треба шістдесят п'ять мільярдів. Зеленский каже, я вже їх шукаю, зустрічаюся, провів переговори з Коштою, президент Євроради, президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, Марк Рютте, генсек НАТО, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Кір Стармер, все шукаємо. Ну, уже ж ніби оці всі прізвища розуміють, що треба дати нам, поки, поки їм не довелося шукати для захисту себе.
Ти розумієш, ця історія, вона така складна. І я не хочу перекладати відповідальність за ті чи інші дії на когось. Я просто зафіксую декілька моментів. Перше, ми тотально залежимо від західної допомоги. Це стосується як військової допомоги, снаряди, бомби і так далі. Французькі, німецькі, американські, стрілецька зброя, навіть вибухівка для дронів, дуже часто її походження, як росіяни кажуть, ви, зна...
Угу.
ви знаєте, ми знайшли там Сі чотири, це американська вибухівка. Ну і, здається, не тільки американська. Це перша історія. І тому з приводу оцього лозунга президента України, що європейці трошечки заощаджують на Україні, з цим можна погодитися насправді. І ми постійно чуємо цю дискусію, скільки треба дати Україні грошей, щоб тут все, все не навернулося мідним тазом. І вони насправді ці гроші дають. А, тільки от бачиш, президент тут робив цей подкаст, а, то, мабуть, знаєш, як він відреагував, наприклад, на те, що він підписав закон про ліквідацію незалежності НАБУ і САП. Його ж там питали.
Угу.
Знаєш, як він відреагував? Ну, я не був, тому не буду переказувати чутки.
Ну,
Але дуже дивно насправді. Мовляв, така теза головна, що нам взагалі не до цього. А нам не до цього.
я зайнятий війною, каже, був, да, я зайнятий війною, тому я не дуже на це звертав уваги, а взагалі треба з російським впливами там буцімто боролися, і все ще й а, заакцентував, переакцентував на нібито брак комунікації в нас просто, але ми роз'яснимо, і народ ми почули. А війною він зайнятий, а це, а це тоді хто, да? Ну, ми, може, і знаємо хто, але да, не будемо.
Ні, так, чекай, чекай. Якщо президент України забув, то я нагадаю, мені не складно, що ці антикорупційні органи були створені в Україні, в Україні на вимогу західних друзів наших, які постачають сюди зброю і гроші. Тепер Увага, питання. Якщо ти жалієшся з приводу а, діяльності наших західних партнерів, і є з приводу чого жалітися, то якого ти береш і плюєш? Ні, це не, не плюнути, це насяти на них. В прямому сенсі цього слова. Зняти штани і посяти зеленим е, цим. От що це означає. Ну, вибач, за не, не е, фарам...
Ні, ну виглядало це десь саме так, бо якраз ці партнери, до речі, вони і згадували, Рома, і фінансування. Вони ж взагалі вони про цінності, це дійсно, і НАБУ, і САП це про цінності, боротьбу з корупцією, але тим не менше, коли вони реагували вже на це рішення, то, зокрема, Гійом Мерсьє, речник Єврокомісії, нагадав, що Є С надає Україні значну фінансову допомогу і за умови досягнення прогресу в галузі прозорості, судової реформи, демократичного управління. А Financial Times написало, що це значить, низка народних депутатів взагалі готові скласти мандат, щоб тепер не переголосовувати, бо вони бояться, що їм буде помста від НАБУ і САП.
А, давай так. А, ну, просто я не можу, знаєш, ти мене так ставиш в таку ситуацію, що я наче не маю сказати, що наш президент не прав. Так от наш президент не прав. Це, цитую новини від п'ятниці двадцять п'ятого липня. Посли Європейського Союзу схвалили урізання на один з половиною мільярда євро через брак реформ четвертий транш Ukraine Facility. Ми не недоотримуємо дофіга бабла от в рамках цих справ.
Да.
Я, наскільки мені відомо, ти живеш у Львові, я живу в Києві. І, в принципі, тут буває дуже неприємно, але шансів загинути від ракетного російського удара, в принципі, так само стільки ж, скільки в Дніпрі і в Харкові. Ні, мабуть, все ж таки менше, бо все, все одно тут. Далі, до чого я це все веду? Що е, де ці реформи в сраті? Через які, тобто вони, українська владна команда, е, поставили ситуацію таким боком, е, що наші західні друзі, які мовчали дуже довго, тому що у нас війна, і мовчали вони в першу чергу через повагу до українського солдата і Збройних сил і інших сил оборони, а в, в їхню адресу йдуть такі речі. Ну от увага. Тобто ми не дотримали допомоги на півтора мільярда євро, тому що не провели реформи. От я живу в Києві, абсолютно впевнений, що для роботи державних органів немає ніяких тут проблем для цього. Будь ласка, ми всі працюють, зранку корки, з вечора теж. Чому? Тому що місто живе, да, в умовах війни. Ну, якщо ми працюємо, то, мабуть, і ті, хто відповідає за ці реформи, так само. Тому, коли президент каже, що він не знав чи не зрозумів, що він підписує, ну це виглядає дуже огидно. Тому що, по великому рахунку, він поставив, скільки ці всраті депутати, які за це все проголосували, а вони самі такі, вони свої зелені і не тільки зелені дупи поставили вище за безпеку держави. Тому що, ще раз, нам же треба якось роз, розрулити цю історію з отриманням зброї і грошей. Я не знаю, я завжди таку аналогію привожу, ну, тому що я це дуже чітко розумію, чому в Україні взагалі банківська система стабільна, гривня стабільна. Від, ну, хтось скаже, що нестабільна, воно, <laughs> вона стабільна для війни такої інтенсивності. Це ж якраз через західну допомогу. І такі дії, вони абсолютно логічні. І коли президент каже, що типу, я, я президент воюючої держави, так в тому-то вся і справа. То як президент воюючої держави, знаєте, ну, дійсно так влаштовано, що багато законів підпишеш ти його, не підпишеш, це ні на що не впливає. Ну, або впливає, ну, це не призводить до таких подій. Якщо в Офісі президента не можуть прорахувати ці наслідки, ну, вони ж очевидні були. Вони були просто очевидні. Тому я коли про це почитав, я навіть спочатку не міг зрозуміти. У мене перша думка була така, невже є домовленість про припинення вогню з росіянами? Ну, типа вибори там і все, що з цим пов'язано. Ну, поки не, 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 ніде не, не проглядається ця, ця історія з припиненням вогню.
Ні, ні, вони так.
Ну, тобто, це дивно. Я, я, знаєш як, ми ж... То мене, бачиш, тебе, на тебе підписано Ірина Узлова, ведуча, а мені напис... мій титр підписаний журналіст і блогер. Різниця насправді є, але мені приємно, що мене дехто ще вважає журналістом. Ну так от, журналіст – це задача просто сказати, як воно є. Це ж не те, що ти, ти там любиш ти Зеленського, чи ти не любиш. І просто ще раз, є, є факти. Ну, не кажучи вже те, що це е, обурило насправді всіх українців, навіть ті, хто не, не вийшов на, на, на вулиці і так далі. З різних причин. І, і дійсно роз, розкачувати, розгойдувати човен під час війни, цього не треба робити. Тільки питання, хто це робить? М? Мені, знаєш, як, як блогеру, журналісту, деякі мої друзі з різних організацій почали присилати тексти, ну, щоб попросити розповсюдити, що не варто збиратися на мітинги, бо цим обов'язково скористується Росія. І, ну, я, я знаєш, чому відмовився? Хоча Росія скористується, вона, вона скористується будь-якою нашою слабкістю. Відмовився, тому що там не написано, чому люди збираються в цих текстах. А воно ж будь-яка дія, вона має причинно-наслідковий зв'язок. Тобто, дуже все це дивно, і я би навіть сказав, огидно. Але як є, цей діагноз ми поставили.
І тут наші глядачі просять питати, так, у нас буквально три хвилинки, а просять сказати, де він сказав Зеленський, що він не знав, що він підписує. Ні, він не казав, що він не знав, що він підписує. Він казав, що він не дуже, якби то, вникав у суть, бо він зайнятий війною, і що це готували ось ці зміни, враховуючи російський вплив, тому ми, ми теж ми не перекручуємо, як казав Зеленський. Він знав прекрасно, що він підписує, це очевидно, і вже до вечора, а він міг це і прочитати, але сам законопроект, бо і подав же він свій альтернативний, який розглянув тридцять першого липня. Ну і ще одне тут якраз зауваження, бо пишуть наші глядачі, що насправді НАБУ та САП, ну такі ем, взагалі і серед мітингувальників були ем, акцентуація на тому, що вони вийшли не за НАБУ, САП, Зеленського чи не Зеленського, якраз те, чим хотіла би скористатися і російська пропаганда, вони вийшли за демократичність інституцій, норми права, що все має бути не в турборежимі, а справедливо, що на, маємо крокувати до ЄС. Так от багато хто, і навіть серед тих, хто виходив на мітинги, казав, що НАБУ і САП, ну питання до їхньої ефективності за десять років теж. Я тут згадувала позитивні кейси, там Трухіна, оце в лісочок тихонько убіжу, Аллахвердієвої, ну не будемо згадувати, з чим її там хто порівнював. Ну це є, є успішні кейси, доведені справи до суду, визнання вини, відповідальність. Але можна було б пошвидше, можливо, так. Ну це теж для цього, чи там є російські впливи, для цього треба не за день все перекручувати і е, змінювати підпорядкування, ну як на мене, а провести аудит спокійний, наприклад, так? Теж дати попрацювати не за день там на фоні справ Міндіча і Чернишова в ес бе у, а поетапно, і російські впливи всюди є, та? Ну от є ж, має бути якась процедура, Рома, да? Ну, здається, зараз ми до неї повертаємося через те, що Зеленський вніс законопроект, що буде він розглянутий інакше і поверне ніби незалежність НАБУ та САП, а ми і всі ті тисячі людей, які виходили, будемо за цим пильно стежити.
Ну, давай подивимося, чим це закінчиться, бо, знаєш як, е, насправді вибори були настільки давно, що є дуже багато різних думок, а чи є от взагалі ця от супермонобільшість?
Угу.
А, бо коли вони спасали свої зелені і не тільки зелені дупи, це одна справа, коли вони голосували. А як буде зараз? Це от цікаво. Я, бачиш, я розумію, що зараз це все відка-, відкатується назад, але ж воно не відкатилось. Тому якось зробити вигляд, що нічого не, не відбулося, ні, це, це, це не так. Я просто ще раз, чому це настільки важливо? Можна дискутувати в рамках українського дискурсу, наскільки ці органи ефективні і неефективні. Політика – це взагалі, ну, це знаки, це символи, це сенси. І така дія президента, вона сприйнята так, як ми з тобою описали. Як результат, це підсилює опозицію Україні на Заході. А ця опозиція, ну, умовно кажучи, це Тейлор Грін, яка там все перекрутила, але саме головне, вона написала чітко, чого вони хочуть. Не відправляйте в Україну зброю, крапка. Хай, це я вже даю від себе, їх Путін всіх уб'є. І якщо ми своїми діями цій фронті антиукраїнській на Заході даємо аргументи, то питання про російські впливи, це взагалі історія, вона набагато ширша, ніж НАБУ. І ще раз, українська держава, вона не ідеальна, але вона наша. Тому, мені здається, все тут, все тут очевидно, всі обурені. На цьому Зеленський втрат, втратив дуже багато, бо політика – це рейтинги. Вони, я розумію, під час війни не дуже то й важливі, бо ти живий або ні. Ну, от тобі два рейтинги. Ще кажуть, є триста, да.
Рома, ну так, репутаційні втрати просто.
А
Сьогодні маємо ставити три крапки, ми за всім стежимо, і за внутрішніми, і за зовнішніми, особливо за цими, значить, що ними попахує дурно за боліт, та їм від нас не сховатися. Рома, дякую тобі сьогодні завжди. До зустрічі вже наступного, наступного тижня. На все добре, па-па. Роман Цимбалюк, журналіст, блогер, ведучий, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякую, що майже дві тисячі людей з нами попрацювало в прямому ефірі Ютуба двадцять четвертого. Підпишіться на нього, на Ютуб Романа не забудьте, будь ласка, теж не пошкодуйте, повірте, сама підписана, слухаю і вам рекомендую. Лайки, коментарі, а все це теж вітається. Побачимося і переможемо.